Враховуючи те, що у нас в Україні може бути якийсь апокаліпсис. Зараз я знаходжусь на одній із найвищих точок. Покажемо вам сьогодні саме на чому базується безпека. Красотень неймовірна. Побудований просто в самій горі. Нагадують мені нашу Буковель. Світ пригод, емоцій, відпочинку. Справжній ботанічний сад. Аналогів він не має, його неможливо порівняти з якимось іншим комплексом. Компанія під час війни не зупиняє всі будівельні проекти. За цей пункт буде відповідати як і людина, так і штучний інтелект. Я дуже сумую за тим життям, яке у мене було у власному будинку. Період блекаутів – це також окрема карусель, місце, куди хочеться повертатися, щоб бачити і насолоджуватись. Ну що, я поїхала. Сьогодні ще потрібно пограти в гольф. Привіт, я Тетяна Яшкіна, і ми знаходимося в одному з найкрутезніших, найбезпечніших місць у передмісті Києва. Є такий комплекс Lion Hills. Лісники всім відомі. Поруч Equides Club, поруч просто дивовижна, фантастична панорама, тиша і безпека. Це саме те, про що може мріяти кожен. Зараз я на даху найбезпечнішого будинку в місті Києві. Чому він безпечний? Тому що він побудований просто в самій горі, і вся задня частина будинку знаходиться вгорі, а вся передня частина будинку дивиться на ось таку неймовірну красу, де немає поряд сусідів, не ліворуч, не праворуч. Вид просто звідси на гольфові поля клубу «Еквідас». Поруч три хвилини і виїзд вже на трасу, а за п'ятнадцять хвилин сам центр міста. Мені здається, це будується історія, тому що комплекс дивовижний, аналогів він не має, його неможливо порівняти з якимось іншим комплексом. Він казковий, дуже багато зелені, природи і свіжого чистого повітря, і висока, висока тиша. Кожна вілла розташована на своєму рівні. І здається, що будиночок від будиночка відділяється на окремому пагорбі. У кожного з власників будинку є свій власний сад, тиша і панорамний, дивовижний, індивідуальний вид. Все, що потребує душа для того, щоб зосередитися і займатися або творчістю, або відпочивати від шумного міста, або знайти ту саму тишу, коли не можеш виїхати з України, а так хочеться себе поєднувати з природою. Мені цього сильно бракувало, тому, відповідно, я навіть не думала, де обирати для себе житло, живучи все своє життя в домівках, в приватних домівках, я відразу поїхала дивитися цей комплекс, зрозумівши, що перше – це безпека для мене, друге – це велика кількість кисню, природа, Поєднання е, поруч з таким мегаполісом, поєднання максимально тиші – це саме те, що потребують більшість киян, або куди саме кияни намагаються їхати, коли вихідні. А тут в тебе буде поєднано все в одному. І твій будинок, і твій відпочинок, і твоя зона, де ти можеш розслабитися, від-, відпочити і просто знайти той самий баланс, про який так багато говорять нам психологи та психотерапевти. Чим мене привабив цей комплекс? Тут можна буде займатися окремо на спортику, не потрібно буде їздити додатково шукати собі спортзал. Дівчата зможуть прямо тут робити свої зачіски і виїжджати вже з домівок готовими і красивими до робочих своїх місць, зустрічей, зйомок. Окремий ресторан буде працювати на території комплексу, окрема служба безпеки, хімчистка і все те, що потребує просто базова, базова потреба для кожної родини. Але сьогодні під час війни і військовий стан, мені здається, найважливішим пунктом є саме безпека. Тому ми покажемо вам сьогодні саме на чому базується безпека, як не просто буде взагалі нікому потрапити сюди, тому що через штучний інтелект буде впізнаватися кожне обличчя жителя, і через штучний інтелект будуть розпознаватися автівки, номера і все те, що не зробить людина, яка може просто на там блокпості заснути або відволіктися, або десь вийти. Ми е, бачимо, що сьогодні будується дуже багато за містами і межами Києва. Люди їдуть у вихідні в ресторани за місто, в е, такі затишні зелені місця, але поєднати все в одному дуже мало кому вдалося. І виїхати з пекельних квартир, з жарких квартир, де влітку кондиціонування не справляється, мені здається, це головна задачка. Враховувати можливі блекаути, враховувати те, що є перевантаження трафіку в місті. Нам знадобилось чуть-чуть більше чотирнадцяти хвилин, щоб потрапити на інтерв'ю, де я вам розкажу, чому я саме вирішила інвестувати в Lion Hills і чому я запрошую моїх друзів, моїх підписників роздивитися, розглядати саме таку можливість ставати власниками шикарних домівок при інвестиції всього двадцять відсотків. Як це працює і чому варто надати цьому комплексу важливу увагу сьогодні в нашому випуску. Зараз я знаходжусь на одній із найвищих точок Lion Hills.
Звідки відкривається фантастична панорама. І що я хочу сказати, що живучи в квартирі, мене війна просто якби викинула в життя в квартирі, я зрозуміла, що це саме небезпечне життя, коли ти знаходишся в квартирі. Неодноразово мені її намагалися відкрити, і один раз майже відкрили. Ні камери не врятували, ні супер-віп-консьєрж, нічого це не працює. А, і я дуже сумую за тим життям, яке у мене було у власному будинку. А, в першу чергу це за безпекою. А, враховуючи, що люди намагались потрапити в квартиру, знаючи до кого, я так собі думаю, ну вони відважні, тому що у мене кругом безліч булок і працює з ними дуже швидко. Але для наших, скажімо так, звичайних громадян, які не всі вміють користуватися булками, не всі розуміють, як швидко її можна там перезарядити, там захищати себе. Все-таки це не справа для того, щоб постійно бути в очікуванні гостів якихось невідомих. Варто обирати житло там, де рівень безпеки і де працюють над цим окремі люди двадцять чотири на сім. Саме так ми сьогодні потрапили сюди за допомогою спеціальної охорони, яка чітко перевіряє, хто саме їде, які документи, чого їде зі мною знімальна група, і все попереджається, про все домовляються, і жодна стороння людина не може потрапити на територію комплексу. Зараз я винаймаю житло в районі Новопечерські Липки. Ну, це так, для мене, я жартую, що це скляна банка, яка постійно нагрівається, кондиціонер я не вимикаю і в квартирі неможливо. Там е, просто хочеться стояти під холодним душем і, переночувавши, просто вийти звідти і вже рухатися, працювати. Але на територію може потрапити будь-яка машина, в парковку може зайти будь-яка людина. І от ці всі ознаки, які я можу ще далі перераховувати, вони мені всі піднімають тривожність. Я не можу відпустити свого водія одного і другого, поки я не переконаюся, що там в мене е, я зайшла в квартиру, е, машина стоїть і купа-купа факторів. Це все потрібно контролювати. Я за те, щоб люди сьогодні приїжджали додому і залишати цей весь свій надконтроль за межами свого будинку. Розуміти, що в твоєму будинку це твоя фортеця, в яку ніхто не потрапить, де твій, твоя дитина максимально захищена, де твоя дружина знаходиться, і е, якщо щось буде летіти, які будуть наслідки. А враховуючи, що Lion Hills – це Левова гора, і саме вона знаходиться на пагорбі, і задня частина будинків – це просто, ну, сплошна відповідна гора. То якщо взяти там один випадок на мільйон, що сюди щось буде летіти, будинки не постраждають, вони знаходяться е, вгорі. Е, ось що мені сподобалося, і я в це місце відразу закохалась. Оцей вид Оцей майбутній басейн, ну і сама просто сама ідея, сама ідея створення, що це все знаходиться в пагорбі. Період блекаутів – це також окрема карусель, в якій ми ходили пішки на свій поверх і все таке інше. Всі прожили ці страждання, і ми не знаємо, як буде осінню і зимою. Ми маємо зараз ураховувати всі фактори. Фактори, якщо прилетить, фактори, якщо вимкнуть світло, фактори, що робити, коли потрібно виїжджати з міста і як швидко це робити. А, Мені здається, це місце, яке дасть мені відчуття спокою, зменшить рівень тривожності і безпека. Це найголовніший показник для мене, який має сьогодні враховувати кожен, хто шукає своє приватне житло. Навіть в такі військові важкі часи будівництво Lion Hills не зупиняється. Кожного дня працює велика команда. Сьогодні будівельників ми попросили заспокоїти техніку, помовчати трішки, бо неможливо говорити стільки техніки на площадці. Всі будиночки мають алюмінієвий профіль Reynaers і подвійне скло Guardians. А дуже сучасно і стильно, коли немає жодних перестінок і вид на панораму відкривається повністю скляний. Ще попереду у власників будинку є тераса, тобто по бажанню, але дуже круто і сучасно, коли вся красота тобі зі спальні або з залу відкривається просто перед тобою щоранку. Мені здається, це справжня насолода, яка втілена в такому і дизайнерському, і безпечному, крутому рішенні. Важливо звернути увагу на те, що всі комунікації в комплексі, вони свої. Скважина, автономне опалення, сонячні батареї, генератори. Всі комунікації у кожного будиночку свої власні і не прив'язані до загальної системи. Можна при бажанні їх і від'єднати і зробити щось своє. Тобто, враховуючи те, що в нас в Україні може бути якийсь апокаліпсис черговий, не буде світла чи опалення, чи води, все тут буде працювати. Як показав той самий Миколаїв, і мій будинок був під'єднаний під водопостачання міста, коли якби нам перебили повністю орки воду, то ми знаходилися майже більше півроку без води. Потім нам запустили воду з сіллю, якби полягло повністю все водопостачання. Ось щоб таких випадків не було, тому що я все, що було в моєму трьохповерховому будинку, все залишилось, все там Повністю треба міняти. Зараз вже враховуєш все, яке скло, який профіль, з чого, де вода. Тобто таке, про що ми не думали в жоден період часу нашого життя. Якщо згадати радянські часи, п'ятдесяті роки, то була така пропаганда ядерки, що буде ядерний вибух. І для того, щоб ти не е, втратив свідомість і міг вижити, потрібно лягти в траву і повзти. Ядерний вибух трава візьме на себе. І там перелік продуктів, молоко, ковбаса, куди потрібно спускатися, що потрібно робити, е, потрібно прийти на роботу, написати відповідні документи. І з цією пропагандою населення е, класно, чесно е, готувалися, були такі підготовчі курси, противогази, там штучне дихання і все інше. То зараз ми не в, знаходимося в стані якихось фейкових пропаганд. Ми знаємо, що ми живемо під час війни, життя триває і вже майже чотири роки скоро. Ми маємо враховувати все для того, щоб майбутнім дітям, дітям, які ростуть маленькі, родині було дійсно максимально безпечно. Військові роблять свою справу, цивільні роблять свою справу. І у військових дуже багато е, сімей, родин, родичів знаходяться серед нас. Ми маємо будувати житло таке, яке буде відповідати всім нормам. І я за те, щоб ми не кидалися на привабливий цінник і думали, що ось я знайшов свою золоту рибку. А дійсно розуміли, що дешевий цінник – це те, за чим стоїть абсолютна пустота, або слабкі комунікації, або не з того матеріалу стіни. І ми бачимо, як вщент розлітаються квартири, і це дуже страшно від кусків шахедів, від просто від уламків шахедів не залишається нічого від квартири. То так, як будували в Савкові, треба віддати належне, що заливався справжній бетон. А так як вже будується двадцять років гіпсокартон, легкі стяжки, легкі комунікації, легко запалюючі, утеплюючі з мінеральної вати поверхні на стінах, це все горить просто вщент. Треба віддавати перевагу справжнім матеріалам. Комплекс Lion Hills, він будується на справжньому камні, на справжній цеглі і на справжньому цементі. Є історія, як це будівництво розпочалося, і можна кожному бажаючому, хто хоче тут стати гарним сусідом, Тому що тут, я так розумію, люди всі, які стануть власниками цих будиночків, вони за безпеку. Тому зверніть увагу на те, з чого будується, і це от основа основ. Друзі, звертаю увагу на те, що всередині будиночка є тільки колони, які неможливо рухати. А всі перегородки, якщо подивитися, ви не бачите, де спальня, де кухня, а де туалет, наприклад, да? Риб'ячий будиночок. А тут все має розташування бути таким, як ти хочеш це створити для себе. Тому твоя команда проєктувальників або самого забудовника зробить все за твій власний смак, на твої бажання і на те, з якого матеріалу ти хочеш робити вже всередині інтер'єр. Мені здається, це найкраще рішення, щоб не приходити, не руйнувати стіни, а просто створити так, як пасує саме тобі. Майже всі свої е, будинки, які я купувала, проходила через стан зруйнувати, знести, е, а потім робити так, як хочеться тобі. Коли ти приходиш і в тебе тут чисте полотно, то як митець ти малюєш саме те, що потрібно тобі. Колона, як на мене, дуже навіть мілітарі. Можливо, її залишати такою, або робити якоїсь авторської. Ну, все максимально великий простір, висота стелі три з половиною метри. Можна робити теплу підлогу, можна ставити радіатори, сталеві батареї, кому що пасує. Але саме так, як хочеться тобі, і кімнату виводити на світло або спальню, або зал, або кухню. Дивитися по інтер'єру, як захочеш саме ти. Подвійний захист для кожного будиночка дає задня стінка. Саме задня стінка знаходиться в пагорбі. І це твоя додаткова опція для безпеки. Е, можна навіть обрати собі спальню е, ближче до цієї стінки. І тоді точно за, за будь-яких обставин тобі нічого не загрожує. Якщо на передній поверхні додати ролети, е, що саме я обираю зробити для себе, то ти просто знаходишся у сейфі, в прямому і в переносному сенсі. Частиною Lion Hills є справжній ботанічний сад. Тут і бонсайчики, дивіться, це ж вообще must have, і туї, і рідкісні рослини з різних куточків світу. Вони будуть прикрашати комплекс і дарувати, ну, незабутні емоції в своєму динамічному житті на високій швидкості.
Мені здається, саме такий спокій, релакс, зосередженість, природа мене нормально згармонізують і збалансують. Там, де є рослини, завжди затишно. Мені це нагадує така велика кількість хвойних, зелених туй і рідкісних бонсайчиків, ялиночок нагадують мені нашу Буковель. Це як частина якоїсь етно культури, культури рослин, ботанічного саду, місце, куди хочеться повертатися, щоб бачити і насолоджуватись. Саме тут починається дорога і перетин кордону на незабутні пагорби Lion Hills і саме вашу мрію, яка вже скоро стане реальністю. Зверніть увагу, будиночок – це не тільки з красивими карточками і фотографіями, як все буде, басейн, який я вам показувала, вілли окремі, апартаменти, які мають декілька ярусів, але й пункт перетину і контролю. За цей пункт буде відповідати як і людина, так і штучний інтелект, максимальний контроль, щоб на території комплексу знаходились тільки власники і за попередженням гості. Відповідно, от пройшовши цей пункт, ми вже знайомимо вас з ботанічним садом, з красотою і незабутніми пагорбами і краєвидами. Перед тим, як з кимось мати справу, зверніть увагу на людину і на її репутацію. Мені дуже пасує, що будує комплекс Лев Партхаладзе, людина, яка в сфері будівництва має колосальну репутацію, досвід, ну і будинки, які він будував, говорять самі за себе. Велика кількість нагород була здобута по проєктам нерухомості за двадцять четвертий, за двадцять третій рік, тобто компанія під час війни не зупиняє всі будівельні проекти. Мені сподобався Lion Hills, тому що я бачу конкретний план, як саме має виглядати комплекс після його завершення. І все покроково розписано в кожному будиночку, в кожному комплексі, в кожному шматочку цього дивовижного, красивого парку. А, тому, так, я будую дім за власним бажанням, але довіряю свій вибір саме тим, хто зробить це якісно, не зекономивши на матеріалах і не розмиваючи якісь цікаві бульки щодо вартості. Я сама з Первомайська Миколаївської області, і в моєму місті був цілий район, який називався Котеджі. Так як місто військове, і після Другої світової американці будували в нас котеджні містечка. Ці домівки ніколи не користувались попитом і ніхто не хотів їх купувати. Вони були такі шумні, неякісні, і взимку люди там мерзли. Тому є досвід, як не потрібно робити. Ми бачимо, як швидко будуються будинки для тимчасово переміщених громадян України, і як, наскільки там некомфортно людям, і там неможливо жити довго. Уявіть собі, що в цьому місці ви захочете провести все своє життя. Чи виберете ви його? Тому що все, що ми вибираємо тимчасово, стає не тимчасовим, а довгостроковим. Так, я е, після обстрілів в Миколаєві, після року, виїхавши в Київ, думала, що це ну, ненадовго. А в Києві знаходжусь вже понад два роки. Тому варто задуматися про те, де жити, де жити в безпеці і кому варто довіряти свою безпеку з питань будівництва. Я обираю Lion Hills. Ну, що я хочу сказати, що все дуже просто і логічно. З гори скатитися, і це Equides Club. А там, ви знаєте вже, гольф-поля, можна пограти. Діти ганяють на конях, ну і багатьом пасує цей спорт взагалі. А можна попередьоргувати булочкою, є для цього окремі в них майданчики. Ресторан, ставочок, не знаю, чи можна там ловити рибу, мені здається, так. Тому ми скатуємося з гори і зараз будемо обідати і покажемо, як зі сторони Еквідеса виглядає Lion Hills. Друзі, знаходжусь на самій високій точці напроти комплексу Lion Hills. Це гольф-поле клубу Equides. Дивіться, яка красота! Буквально за триста метрів ми бачимо те місце, де ми знаходились на початку зйомки. Це красотень неймовірна. До речі, Lion Hills всього за двадцять відсотків первинного внеску може почати будувати тобі твоє житло. Або два роки розстрочка. Є класні умови і оплата частинами. Можливо, звернути увагу, можливо, саме ця пропозиція тобі буде пасувати для будівництва майбутньої домівки. Ну що, я поїхала. Сьогодні ще потрібно пограти в гольф. Що я хочу підсумувати? Відповідно, по всім показникам якості, красоти, безпеки, етики, все на вищому рівні. І я точно знаю, що це будинок майбутнього. Тому раджу обирати безпечне середовище, екологічних сусідів і красиві місця, де ви не за довгий час будете насолоджуватись життям. Тому що сьогодні час дуже стиснувся. Ми всі щось біжимо, вирішуємо задачі, а на вихідних просто немає сил щось робити. І хочеться вийти з будинку і відразу поринутися в інший світ пригод, емоцій, відпочинку. Саме таке місце є в Україні, і воно поруч біля Києва, п'ятнадцять хвилин від самого центру.
Тому е, витрачай свій час, свої години на дітей, на насолоду, на хобі, е, де це буде поруч з твоїм будинком за декілька кроків. Ми сьогодні скотилися з гори, витратили на це триста метрів, якщо б ногами, то чотири хвилини, і вже опинилися в комплексі, в якому інфраструктура побудована професійно багато років, який відповідає всім параметрам сьогодні сучасного відпочинку, і де поруч буде знаходитися твій будинок. Тому майбутній сусід мій, я звертаюсь саме до тебе. Якщо ти хочеш мати поруч сусіда класного, ну або бачити частіше мене, як я стрибаю, знімаю рілзи, пропоную ставати е, моїм сусідом. Або просто знайти для себе ось таке місце сили. Я своє місце сили знайшла і раджу о, звернути увагу саме на цей комплекс.